Всіх вітаю, це Агродвіж, і зараз поговоримо про продукти, котрі в нас з'явилися. А це Боверія басіана та Метаризіум. Це два гриба, це хижі гриби, котрі живляться шкідниками на рослинах. Тобто він зустрічається по всьому світі, в природі, і ці гриби при оприскуванні, при нанесенні Боверія басіана та Метаризіум від Мікогардіан, вони з'їдають шкідників, різних шкідників, понад двісті видів шкідників. Найчастіше в нас зустрічаються білокрилки, трипси, попелиці, клопи, плодожерки, можуть бути декілька видів кліщів, ґрунтові шкідники, дротяники і все інше. Ці шкідники, вони лазять по рослині, ми робимо оприскування Боверію та Метаризіум. Спори і клітини потрапляють на шкідника, це зараз вони на шкіднику потрапляють. Потім за декілька годин вони проростають, тому треба робити оприскування з прилипачем і краще з добривом. Проростають шкідника, виробляють токсини, отруюють шкідника, роблять спори внутрі, всередині шкідника, спори проростають, і ми можемо бачити, через деякий час на шкіднику з'являється білий такий наліт. Це розмножуються ці гриби Боверія та Метаризіум. Звісно, потрібна вологість повітря дев'яносто і більше відсотків, температура двадцять-двадцять п'ять градусів, але це біоінсектицид, котрий ніяк не шкідлив, не шкідливий для людей. Це зовсім чисто біо. Через хвилину, через годину можливо збирати врожай і їсти ці овочі. Це цілком безпечно, це природньо. Треба знати, коли далі гриб розмножується, кількість спор його збільшується, і він підсилює свій захист. Треба працювати раз в п'ять-сім днів, робити оприскування, додавати обов'язково прилипач. Найкраще додавати прилипач – це Greenkeeper. Він теж має інсектицидну дію. Він класно прилипає до шкідника, закупорюючи отвори дихання. Тобто тут така загальна дія. Додавати карбамід або якісь добриво на основі амінокислот, якісь антистресанти підсі-, підсилюють дію клітин та спор Боверії та Метаризіум. Це природній інсектицид, це гриб, котрий живе в ґрунті або в хітиновому покрові шкідника. Робіть оприскування та їжте безпечні овочі.